Пивали дуже помпинку.
Доброго ранку всім. Маска з ніацинамідом у мене. Зараз покажу, яка. Руславчик каже, добрий ранок.
Допивалок.
<laughs> Так.
Та-дам!
Як твої справи?
Та-дам!
Як твої справи?
Це добре, та-дам!
Та-дам!
Ось, це фарби. Це дуже ти будеш мою.
Фарби. Не фабри, а фарби.
Вет.
Маска з ніацинамідом. Хочу її вже закінчити і замовити якусь іншу. Ось так виглядає. Це, типу, виробника моєї улюбленої сиворотки, зрозуміли? Ну, наче працює, але я не так часто її роблю, не систематично, я взагалі. Щось мені важко щось робити систематично. Ось так, я навіть купила, знаєте, щоб пити вітаміни кожен ранок, купила собі е, таблетницю. Вона не допомагає взагалі. Підемо, я зважусь. Вчора повинна була, вчора був понеділок. Я для себе чисто, знаєте, щоб просто бачити, як, як у мене вага просто зростає. Дівчата кажуть, типу, а навіщо зважуватися? Що воно тобі дає кожен тиждень? А я вам скажу, коли а, вага зростає, тобто, ну, коли там, в залежності від цикла, ви можете бачити, так, там плюс два кілограма, мінус там два кілограма. А буває, коли вага зростає, вона просто не понижається і залишається все вище і вище. Тобто, наприклад, зараз вісімдесят кілограмів, через свій цикл ви сам завтра сімдесят два кілограма. Тобто через тиждень наступний ви повинні бути знову сімдесят кілограмів, а ви вже не сімдесят кілограмів, а сімдесят чотири кілограми. І щоб це контролювати, якось трошки свій хавальник закривати, ой, треба <laughs> оце все робити. Ну, це мені, це я про себе кажу. Дівчата, робіть як хочете, я про себе кажу. Так, просто заради цікавості, будь ласка, попісять сходила. сімдесят два на голодний шлунок, сімдесят два шістсот. Треба зафіксувати. Так що, друзі, я поправилась достатньо так сильно, <laughs> видно.
Чака, чака, чака. Чака, чака, чака.
Весною у мене стабільно було шістдесят сім шістдесят вісім кілограмів.
Чака, чака, чака. Помпинку.
От. Від молока треба відмовлятися. Ну, взагалі,
Евені, обов'язково.
Зелений, ти готовий.
Взагалі можна насправді їсти все, що хочеш, пити молоко і худнути, але м- тої сили волі не вистачає.
Кучу-кучу-ку. Тому мені дуже готовий.
І багато зараз жінок саме на стресі збільшують свою вагу. От саме на стресі.
Мені не хватить.
Я ж не можу тут, розумієте, розповідати, та взагалі, <laughs> через що я стресую дуже сильно, через що в мене нерви, що мене е, вибиває просто із колії. Буду робити Владиславу е, оладки такі лениві, знаєте, як у нас в дитинстві батон в яйці в солодкому обсмажували, і зверху, ну, сметанку тільки даю їм. Отак от. Дуже любить таку страву. Вимочується от яйце, молоко, цукор, ванілін. Це все збивається, і хлібчик вимочується, смажиться, і потім ріжеться на такі кубики, я ріжу, і зверху сметанка. Купила я на Аліекспресі ось таку прискалку для олії, і вона щось дуже криво прискає. Не подобається. Ну, коштувала копійки, ну, десь вісімдесят гривень. Типу, так, для такої штуки це, ну, дешево. Блін, що за погода? Просто холодно. Одягла кардиган, холодно. Куртку вже треба одягати. Блін, треба жилетки завозити, куртки завозити. Ой, йо. А, до речі, у нас там, ой, відміна садочка відбулася. Так що я прийду зараз розповім вам, що за відміна. Так, зайшла в Єву купити фарбу собі для волосся. Буду брати свою улюблену, скоріш за все. Ось таку. Ось така четверта, третя, мені третя треба. Скоріш за все, три. Трошечки іспортився, але все одно беру його, тому що пробувала минулий раз іншу фарбу, мені не сподобалось. Я вже не пам'ятаю, яку я брала. Це самий топ. Так, треба прибратися в кімнаті робочій. Я вже вдома, буду фарбувати волосся сьогодні. І хочу... А, треба порозкладати вже осінні речі, порозвішувати ці сукні, дівчатка. Кашемір фабричний з ремінцями ще є, позалишались по одній одиниці декілька кольорів. Я замовила, сьогодні отримала ще одну поставку, так, щоб ви розуміли, я, наприклад, тут просто приклад мого замовлення, оптових замовлень, та? Так як у мене ще приміщення не дуже дозволяє, і до того, що я хочу, щоб не залежувався товар, щоб він змінювався, асортимент мінявся. Наприклад, тут, а, такі е, батники, там, я не можу їх замовити, я можу їх замовити двадцять штук, наприклад, але я не буду цього робити, я замовлю п'ять або десять, і потім буду поновлювати, судячи від броні. От які броні будуть, такі буду поновлювати. В основному я роблю акцент на одного виробника, з яким я давно співпрацюю.
І також другий виробник Туреччина буде, це будуть костюми, там теж ростовками. Щоб ви розуміли, в основному я завожу по броні. Тобто деякі речі, не всі, деякі в мене є в кількості лежать, деякі в великій кількості були, і потихеньку я їх розпродаю. Але так, я замовляю річ, я її перевіряю, фотографую на собі, якби роблю рекламу, так, і потім вже по броням дівчатка замовляють, і тоді я вже знаю, яку кількість мені завозити в магазин. Ой, отакі справи. Тому, щоб не залежався товар, щоб і так те, що залежується, звісно, це по знижках продається. І щоб не залежало, щоб був асортимент, різноманіття було, то я роблю так. Тому от сьогодні, знову ж таки, були броні. Зараз отримала ще, треба поскладати, бо стільки всього. Отримала ще, ще ось ці сорочки отримала. Бачите, мені пакування не подобається. Я все пакую в своє пакування. Все своє. Ось замовила ще ось ці а, батнички. Офігенні вони за таку ціну п'ятсот п'ятдесят гривень, це взагалі шара. Ще сорочки. Ой, ще сорочки. І зараз, що це, штани у мене, брючки ще. Це по броням. Сірі я вчора носила цілий день, я собі залишила сірі. Ось тут у мене такий бардак. Ой, чорні класні, слухайте, я собі ще чорні замовлю. Ось. Така двониточка, тканинка, палаццо, спортивні. Взагалі, я вам скажу, от подивіться, як все обережненько пошито. Мені подобається. За таку вартість взагалі шикарно. Це треба собі чорні теж. Бо я вчора сірі носила, я ходила з малим, у мене був такий лонг мій і ось такі сірі брючки. Я з малим гуляла на вулиці. Дуже комфортні, вони легесенькі. От, і скільки достатньо довго в них проходила, потім я ще вдома в них ходила, щоб перевірити, чи точно вони не катишкуються. І, як бачите, коли річ катишкується, коли така, такий трикотаж катишкується, він катишкується вже через годину просто такими синтетичними катишками. А ці тю-тю-тю більш-менш нормально. Нічого немає. Це мені подобається. Значить, пішла я фарбувати волосся, а там буде видно. Можливо, в ефірчик вийду.
Чого їжу мало показую, бо ми рідко їмо. Салати в основному, знаєте, таке. От вчора зварила в мультиварці суп гороховий. Так захотілося горох-, горохового супчику. Ось прям дуже-дуже. Варився десь дві години з половиною, так от. Просто порвала м'ясо. Зараз буду обідати. Зовсім інша справа. Йду вже пофарбувала волосся, йду відправляти посилки, передати дівчинці забула посилочку, зараз буду повертатись. Пакетик забула. Забула передати те, що треба в руки. Щось у нас сьогодні день такий прям, не знаю, все багато часу провела в магазині, нічого не знімала. Мені сьогодні подобається поєднання, я зробила. Ось така курточка оверсайзна. Ось ці ж палаццо брючки. Ну і звичайний топ домашній. Е, курточки, дівчата, я знаю, мене не знаю, чи вони будуть в цьому, е, в цьому році на осінь і на весну. Якщо, як тільки їх побачу у свого постачальника, я зразу їх буду забирати. Тому можете мені вже писати, хто бажає ось такі оверсайзні джинсовочки на бронь, щоб я знала кількість. Бо я розпродала, дівчата писали, так хотіли замовити, а вже не було. Слухайте, ну ми вийшли гуляти, а погодка така, що вже жилеточку малому дістала. Сама в курточки йду. Владиславчик. У нього така дурна звичка вироботилась. Він ходить по великому, коли виходить на вулицю. Ось так, шукає місце, ховається. Владиславчик, нам сюди.
Let's go.
Що?
Мама.
А,
Let's go.
так що такі справи, не дуже це весело.
Мама.
Що?
Туди.
Куди?
Туди треба.
Ні, нам туди треба. Пішли, ти на майданчик хотів, пам'ятаєш?
Так.
Пішли.
Зрозуміла.
Я, я зрозумів.
Зрозумів.
Зр- Молодець, зрозумів.
Я дуже, я зрозуміла.
Зрозумів.
Зрозумів?
Зрозумів, хлопчик зрозумів, дівчинка зрозуміла. Ти хлопчик.
Я хлопчик.
Так.
А я ще довго на ладі.
Ти Владік, хлопчик.
Чому? Це я буду.
Чому? Не знаю, так <laughs> вийшло. Мама з дитинства хотіла хлопчика.
Ні, то що мені заробилось.
Хто? Такі е, діти дорослі гуляють на майданчику. Ми в такому віці приму урили в халабудах без фільтру.
А вони граються. Які гарні хмаринки. Владиславчика вчу з дитинства спостерігати за небом взагалі. Знаєте, дивитися на сонечко, як воно сідає, як воно встає. Каже, боже, мама, які хмаринки гарні. Це він достатньо чітко розмовляє, особливо зранку, коли він тільки прокидається, у нього чітко слова, все, все зрозуміло. Я розумію все, тому що я кожне слово його чекала, тому я <laughs> розумію. Люди чужі, які з ним рідко і взагалі не бувають, вони не, не так розуміють. От, а... Але, знаєте, за день буває так, що вранці він дуже чітко розмовляє, потім щось може там брик-брик. Мені подобається те, що він розповідає казки і переказує, переказує мультики, коли дивиться. Він просто так от подивився, підійшов, мама, і починає переказувати повністю мультик. Я пам'ятаю, коли мені було десь п'ять років навіть, дідусь мене вчив, взагалі букву «Р» він вчив мене виговарювати, і казав, прочитай там трошечки та, в книжці. Я прочитала речення і питає, про що ти прочитала? А я і слова не могла зв'язати, про що я прочитала. Він каже, прочитай ще раз. Я прочитала, про що ти прочитала? Я не могла пересказати. А він вже в такому ранньому віці може пересказати все, що бачить. Не точно, може і не п'ять, може навіть старше, бо я точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю саме той період, коли дідусь мною займався, ем, якраз цей період чотири, три, три, чотири. Взагалі він зі мною часто займався. Ну, так от п'ять років, та шість, шість теж. Потім на канікули приїжджала я на літні, теж займався. Хтось не спить. У нас взагалі п'ять ранку, я забула вчора дописати влог. Е,
Юликова пітко.
Владиславчика якесь без-, безсоння. Ти чого не спиш?
Ну, хоч Юлика світло, що не пати.
А він отак, він увімкнув світло, щоб не спати.
Що я покидалась.
Угу. Юра зараз їде, зараз п'ять ранку, їде в Одесу
А як?
на два дні десь. Так.
Чому це я мій куди, а це дуже не коситься тут. Вона дуже не летить до сонця.
То в цій, в цій квартирі ніхто сьогодні не спить. Взагалі, з пів третього він не спить. Якийсь стрибок зросту, я не знаю, що це може бути, але просто Владислав, а що?
А я? Мій дуже мій потинасула.
Твоя сова улюблена, так.
Ку-ку.
Ку-ку. Мама вже ку-ку твоя.
Що це? Вона я мій курі, а я була вчора попомети.
Співав про планети, мама чула, молодець.
Я чула теж.
Теж чула. Так ти розповідай, чому ти спать не хочеш.
Я хотіла хочу уликати день.
День вимкнути?
Ні, уликати день.
Не хочеш? А хто плакав вночі? Ти?
Так.
А чому ти плакав?
Я хочу духовно дивитись помети. Та ну далеко, я не можу читати.
Ходили, дивилися на зірки. На одну сторону, на другу. Зірки сьогодні не дуже так добре видно, але він не може зрозуміти, чого вони такі маленькі планети, та? Чого вони так, такі маленькі. Пояснюю, вони просто далеко, синочок, тому вони такі маленькі.
А я ще? А я це зуби і помети. І курі, вона, дня, мос. Ха, які ще помети. Зуби. Мені це на очі, оце на зуби. Бе. Бе.
То не гарно так, синочок, не виховано і нечемно так робити.
На
Пішли татка проводжати на роботу.
Ні.
Татко їде, ми з тобою два дні будемо разом. Завтра підемо в дитячу кімнату, поїдемо, добре?
Добре.
Добре?
Так. А ми хочемо.
Це він і його друзі, ми. Каже, мама, я сумний, у мене нема друзів. Сьогодні ж гуляли, він підходив до діток постарше, набагато старше, там, котрим по тринадцять років, стояв коло них і розповідав якісь казки просто. І так артистично це робив. Я навіть подумаю, може його на гурток якийсь потім віддати театральний.
Навіщо?
Та, Владиславчик?
Так.
Тобі подобається зніматися відео?
Так.
Та?
Угу.
Ти будеш актором?
Тут.
Кажи всім пока.
Пупка.
Всім пока, на добраніч.
Доманіч.
Всім гарного дня,
І ганя.
гарного настрою.
Гранадії.
Всім любові.
Тілобої. Ма.
Так.
М.
Лайк, підписка.
Підписка.
І поставте лайк. Так?
Ставте лайк.
Всім пока, до нових влогів. А я буду намагатися хоч трошечки виспатися, що нереально. Буду зараз його вкладати, вкладати.
Ще дуже пано.
Може масаж, може масажик тобі зробити.
Ще рано.
Ще рано спати, так?
Вона помити покидають.
Рятуйте. Пока.